Це останнє приготування перед початком особливого показу моди. За кілька хвилин разом із професійними моделями на подіум вийдуть люди з трансплантованими органами та медики, які проводять такі операції або координують процеси в трансплантології, аби показати, як трансплантація повертає кольори в життя людей з важкими хворобами. Одяг зі своєї колекції для цього вечора підбирала дизайнерка Ельвіра Гасанова.
Сьогодні це не про показ, а про популяризацію трансплантології в Україні. Це дуже важливо, бо я не знаю, як для вас, а для мене це було десь далеко в американських фільмах та серіалах. І я не думала, що в Україні це настільки розвинено, і дуже хочеться, щоб якомога більше людей знало про можливості української медицини і про те, що кожен може долучитися до важливої справи, якщо життя складеться так чи інакше.
І ось хвилююча мить, подіумом впевнено крокують люди, які нещодавно через хворобу навіть не могли планувати своє життя, а тепер передають українцям модні настрої наступного 2025 року. Для Марини та Олександра це особливий вечір ще й тому, що вони знайомляться з родиною, яка дала згоду на донорство. 39-річний Віталій потрапив до лікарні у важкому стані через інсульт. І, на жаль, лікарям не вдалося його врятувати. Його родина, мати, дружина і сестра дали згоду на посмертне донорство. Марина чекала на пересадку нирки 2 роки, а Олександр багато років очікував на пересадку печінки.
Я дуже щаслива, що я отримала шанс на повноцінне життя. І хочу сказати, що тільки в момент, коли мене викликали на трансплантацію, тільки тоді я усвідомила, що момент моєї найбільшої радості для когось є моментом найбільшого смутку.
І тут сьогодні також присутні мама Марини Олександри. Прошу вас.
Дякую вам. Ви подарували життя моїй дочці. Подарували життя ще багатьом людям. Кріпіться, кріпіться.
Після трансплантації шанс змінити своє життя отримала і пані Алла. 11 років вона провела на діалізі через ниркову недостатність і весь цей час не могла працювати. 3 місяці тому їй пересадили нирку, і тепер вона сміливо будує плани на майбутнє.
На даний час поки в мене реабілітація, а далі я планую десь на роботу, на якісь подорожі.
Щось цікаве для себе.
Жити і любити. Ну, який прогноз? В неї все добре. В нас є всі ознаки, в неї нормалізували всі показники, вона не потребує діалізу, вона приймає лише таблетки і дози їх поступово зменшуються. Вона може робити все, що вона захоче.
Директор Українського центру трансплант-координації Дмитро Коваль каже, в Україні, як і в інших державах, існує дефіцит донорів. Наразі на трансплантацію очікують понад 3 тисячі українців. Щороку близько 20% з них отримують допомогу методом органної трансплантології.
Одна з цілей цього заходу – привернути увагу людей до важливості питань, пов'язаних з трансплантацією. Попросити людей подумати про їх відношення щодо згоди бути донором після своєї смерті. Подати заяву про таку готовність, тому що ця процедура повністю врегульована сьогодні в Україні, і заяву на згоду пожертвувати органи можна надати за життя.
Нині в Україні кожна повнолітня людина за життя може написати заяву про згоду або незгоду стати донором органів після смерті. Для цього слід звернутися до трансплант-координатора найближчого центру трансплантації. Юлія Горбань, Євген Наливайко, Ukrinform.